Я всіх вітаю на каналі, і в цьому коротенькому відео ми подивимося, що всередині масляного фільтру, котрий відходив 5000 км з неодимовим магнітом зверху, і наскільки ця практика доцільна до реального життя, і чи дійсно магніт допомагає ловити металеві частки в маслі, що циркулює по двигуну. Як бачимо, мій асистент вже на місці і готовий допомагати, починаємо процедуру розтину фільтра.
Тож подивимось, що у нас там всередині. Так. Добре, добре. Знімаємо наш фільтр. Так, стружка, як ви бачили, летіла вся вниз. Тож дивимося, що у нас на неодимовому магніті. Бачите оцю чорноту дивовижну? Переминаючись. Ось там чорнота така. Це не блік. Якщо ближче показати. О, бачите, там такий, напевно, пружина заважає, бо вона приліпилась. А тепер дивіться уважно. Бачите? Це я не метал проминаю, це от всяка металева херня. Маленька. І ось вона поналіпала зверху. Ну так. Тож, всім раджу, замість того, щоб бути. Ну, понятне діло, що там щось фільтр уловилось. Але дивіться, що всередині. Так що раджу на всяк випадок поставити неодимовий магніт, і буде вам радість. Ось ця от штука. У вас в маслі гуляє. Це десь. Так, це 4,5 тисячі миль. От таке. Порахуйте там в кілометрах скільки. Ну, це десь 6 тисяч. Біля того десь там плюс-мінус. На 1,5 на 1,7. Помножить. 6-7 тисяч км. Ось так от. Ще у мене стоять магніти на поддоні, на зливному болті.
І на коробці теж неодимовий магніт. Так що раджу, рекомендую. До речі, по самому стану фільтра. Оце от клапана резинка, ну вона, в принципі, за скільки? Ну, за 7000 кілометрів залишилась в упругому стані. Пружина нормальна, упруга. Ну, бумага фільтрувальна свою роботу зробила. Бачу, що тут є якісь там зловлені моменти. Але в цілому нормальний фільтр. Пружина всередині там клапан відкривательна. Ага. Вона туго відкривається, я скажу. Оця от піпка. Ну, доволі туго так. Пальцем не прожмеш, треба чимось так. Ну, резинка, ну вже така починає дубіти. Я не знаю, якби яка вона в початках, але це вже якби задубеніла. Тож, фільтрман. В принципі, непогані фільтри. Рекомендую.
Тож, друзі, ми з вами побачили на власні очі, як неодимовий магніт все ж таки щось доловить в маслі. І цей весь абразив не потрапляє на рухомі елементи вашого двигуна, такі як колінвал, розподільчий вал, гідрокомпенсатори і особливо маслозйомні кільця на поршнях. І тому я рекомендую цей профілактичний метод до використання, тим паче ціна його копійчана, а користь може бути неоцінена в будь-який момент. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.